Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака. Тепер інша ручка. Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Ця робота нелегка, витинати гопака. А тепер дві руки. Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака.